Вітаю всіх на каналі Кенд Левович. Ми будемо знімати коло руді разом із Павликом. Та, Павлик?
Так.
Та, разом з. У мене дуже голосно грає музика. Музика, можна? Ага. Так. Ага. Хотів дати пака. А ти так спеціально?
Що?
Вибив.
Так, я ж кажу, хотів палика вдати.
Ну добре, пішли. Думай. Пішли сюди.
Дай туди.
Давай. Тут так, знаєш, ближче до центру. Мені чуття підказує.
Я та, правда, тебе тихо чую.
Ти хоч чуєш, ну то зроби, щоб голосно чув, я вже червоний колір знайшов. Ай! Тут гамнюки бігають. Сто.
Та тобі здається.
Та, туди, туди.
Нікого немає. Бачиш?
Ну тут ті гамнюки бігають, тут ті, що колір крадуть.
Я чую свій голос від. Ну як? Через вайб.
Що, що?
Як тобі пояснити? Ну.
Я не чую.
Окей. Пішли. Туди?
Думай, я ще знаю.
Да?
Пішли сюди.
Сюди, сюди давай.
Не знаю. Ну добре, давай туди.
Я знаю цю карту, я грав в неї цілих один раз. О, бач, я не знайшов.
Та. А! А, він біжить за мною.
Ти живий? Бачу, не дуже. Чи живий?
Ну, та ні, що живий, але недалеко від того втік, знаєш.
А чого недалеко від того втік?
Ні, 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 ні. Я Павлик, Павликів їсти не можна. Бачу, йди на ту сторону. Чекай, я його зараз обманю. Та біжи!
Точно?
Та, обманув вже, все добре. Привіт. Ой, та тут гавнюк бігає. Все, давай, зайшов.
А він колір вкрав.
Та, тепер ти не можеш ховатися, поняв?
Але фарбувати можна.
Може, що не можеш. Чо, що ти наглий тут стояти?
Так. Пішли в його сторону.
Ахіра.
Ну що він там сам один буде?
Я типа толком не знаю, чи в мене колір. Угу.
А, він мене зловив.
Та, давай, ти там сам.
Ну нічого, я зараз вернусь.
Вертайся, вертайся. Думаю, ти щось справиш поки що. Гамнюк!
О, так і говори.
Що говори?
Ну, таким голосом, так тебе добре чути.
Кричати?
Ну, ти не кричав, ти говорив, як ти завжди говориш.
Та ні, тобі здалося. Я тільки одного не розумію.
Ні, то тобі здалося.
Чи є в мене колір, мені це не показує. Типа нічого це мені не змінило ніби.
Я поліз по драбині тоді.
Нахіра?
Що мені робити? Ну, а що ні?
Все, ну я втік від нього. Там пусто вже, там вже пусто.
А я теж.
Там вже пусто.
Я чорний. Я чорний. Я чорний.
Там вже пусто.
Я теж.
І тепер я здох.
Ні. Не за мною біжить. А ні, не біжить. А може біжить.
Отак буде виглядати ця серія. Ми будемо ходити, здихати, і лише і Максим буде мати колір жовтий, максимум.
Він мене якось там дістав.
Ну дивись, якщо дістав, значить так має бути. Не сперечайся з ним.
Сперечаюсь з ним.
Окей, я тільки що відкрив червоний знов. Відкрив знов червоний, буду тобі кричати.
Голосніше.
Я відкрив червоний!
О, отак.
Ні, <laughs> я не буду так. Що, що?
А нам часом не сюди?
А ти взагалі куди побіг?
Чи ні? Та я перезвоню.
А ти взагалі де? Чуєш? Алло?
Та чую. Та чую.
Ну дивися, я коло драбини, коло там, де великі-великі двері.
Угу, я вже оранжевий взяв. Чекаю тебе там.
Ти не міг сказати. О, тут гамнюки. Ні, не доженеш. Ні. Фу. Фу. Ні. А! Я не встиг. А, що too easy? Що too easy, якщо я здох? Каже, too easy. Занадто легко.
Давай, йди сюди.
Занадто легко здихаю, чи що? Чи на що ви натякаєте? Тут ще бігає якийсь клоун. В костюмі клоуна.
Колесо покрути.
Колесо? Давай. Як думаєш, може до нас зайде Райан? Як думаєш, може до нас Райан зайде?
Думаю, ні.
Чому?
Так треба.
Окей, я маю викрутку. Я маю монстра. Я не маю монстра. Монстр йди до сраки.
Чекай, чекай. О, є, я знайшов знову, я беру оранжевий.
А я шукаю оранжевий.
А оранжевий це там, де коло дверей.
А, так, оранжевий колір там.
Ну та, я тобі говорю.
Ну там біля тих. Ну знаєш.
Та знаю, знаю. Ні, до мене біжить гамнюк!
Ти знаєш, там де ворота.
Гамнюк не зараз! Дурний гамнюк.
Він тебе вбив?
Та ні, а ні, він взагалі мене проігнорував. Він такий: "О, який бідненький, він тебе вкрали колір, ну добре, не буду тебе бити". <laughs> Він реально чого за мною не пішов. О, є, я маю жовтий.
Я теж.
А може зустрінемося чи не треба?
Та я знаю. Угу. Я з'їв.
Поняв? Поняв, треба було йти до мене. Бачиш? А я йду поки стану чорним.
Так я йшов до тебе.
Та я поки йду стану чорним.
А,
<gasps> Де я? А, я тут. Там ще хтось там. Давай, я тебе бачу, то ти. О, ні, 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 гамнюк. Гамнюк, то не я. То ти? Та, то ти, я тебе бачу. Привіт!
привіт.
Куда ти? Давай, я тебе тут почекаю. Бачиш, а я тебе чекаю. Шо, шо, бля? Шо, шо, бляха? Шо, шо? То ти здох? То ти здох?
Ні.
Добре.
Я ніби живий, а ніби живий, а ніби живий.
Напевно.
Та й так.
Монстр десь коло мене.
Я тепер жовтий колір.
О, привіт. Пішли кудись туди, не знаю. Пішли туди, там менш насичено всіма буквально, всіма.
Ну я там був монстр, а він телепортнувся. Дай туди. Ось сюди. Десь.
Ти довіряєш своїй інтуїції.
О, ми те знайшли. Будемо знати. Дідусь тобі казав, що ти проходив.
Це був проход, знаєш, але проход був пройшов дуже швидко досить. Я думаю, що пам'ятаю. Господи, людина! Там гамнюк біжить.
О, тут.
Ні, гамнюк, гамнюк то не я. А ти де? А вот.
Я біля зеленого.
Добрий день.
Дай сюди зараз.
Пошукає.
Ага. Ховайся. А во жовте, я знайшов.
Ні, я знайшов. А ця карта ніби яка чимось похожа. Тут теж була така ж фігня.
Та. О! Я пішов.
<laughs> То йди толку з того.
А все, не пішов.
Мгм. О, я пішов!
Вже.
<laughs> А в мене є динаміт.
Та, то можна підірвати.
І interact, я можу interact. Interact.
Що interact? Там монстр біжить.
А, він сюди йде.
Ну-ну-ну. Та-та. Побіг.
Угу, ти якраз мене вбив.
Я побіг.
О, бачу, оце можна interact.
Та ай!
А, він тут.
А що я там робив?
Телепортнувся прямо в тебе.
Прям в мене, а ти що, ще живий?
Та.
<laughs> Чо я ж завжди?
Ну, він прямо в тебе телепортнувся.
Прям в мене. Він мене забагато любив. Менше мене любити треба, поняв? Це дивно звучить збоку. Я, до речі, знайшов вентиляцію. Іншу.
Я теж здох.
Добре, тепер все чесно.
Угу. Не знаю. Давай, може, ні.
Що ні?
Проходити, коли.
Все, будемо проходити. А що ж будемо грати?
Чесно кажучи, то і не так цікаво, а тепер не так. Ще більше.
Ну, я тут відкрию. Отут кафешка. Що, тоді було важко, та? Тоді було легко, коли я вам підказував, та?
Ну, легше. Мені здається, когось бачу.
О.
Напевно, це ти. А ні, це не ти. Це ти. Ні, це не ти. Це ти. Не ти. Ти. Ти не ти.
Хоч би тут гамнюка не було. Нема гамнюка.
Що там був? Звідки ти прийшов? І де там десь ти?
Та все, я вже тут. Я.
А, біжить, біжить, біжить.
Куда біжить?
Біжить, ні. Ти дуду, воно за мною біжить.
А тебе гамнюк вкрав? Тебе, та, прям тебе.
Ні, не мене і не вкрав.
Гамнюк тебе не вкрав. Ай-яй-яй, гамнюк. Або я його бачу, чуєш? Ой, бляха! Ну гамнюк!
Чуєш ти? А, все добре, добре. А. А, він...
Це вже починає бісити.
А я тобі що казав? Біжить тут чорне гамно.
З білим лицем.
Окей, знаєш, мені я перехотів тебе чекати.
Якийсь дивний. Я тут, він туди-туди бігає, бо тут якийсь мужик.
Якийсь мужик, це якийсь мужик, тому він туди-сюди біже.
Дивний. Та, той мужик. Той то сюди, то туди.
Забагато мужиків в його всесвіті.
В його серці.
І в тому теж.
А як він? Його тут не було, і він появився.
Чуєш? Чуєш ти, гамнюк?
А.
Я не до тебе. Алло! Ну нарешті, добре, що хоча б не сліпий мене увидів. Що ти його обіжаєш? Не обіжай його.
Я знов червоний, що робити? Я вже не хочу.
Мусиш, зобов'язаний. Зато ти швидше знайдеш карту запам'ятаєш. Думай логічно.
Ні.
Що ні? Не хочу думати логічно, чи не запам'ятаєш?
Ти сам думай.
<laughs> Я ти думай. Я знов взяв динаміт. Добре, я поняв, я не туди біжу. Не треба мені пояснювати, куди бігти. Я сам розберуся. То чуєш, такий розумний, пояснює мені, куди бігти. <laughs> І зараз виявляється, що він знов. Та де ти? <gasps> Господи! Якийсь ненормальний. Алло?
А?
Чуєш, Павлик? Тут ти де?
Маю чи оранжевий колір.
Добре, а я з динамітом. Типа хочу йти звідси, але типа мені трошки не дозволяє. Тому я захищу себе тим, що я тебе чекаю.
Той колір вкрав. У мене колір вкрав.
Бачиш, який він гамнюк?
Ось сірий мужик.
Ні.
Добре, ти який колір маєш?
Я динаміт маю, це трошки не колір.
А. Тут двері закрились.
Та я знаю. Ну то думаєш, на що ті інтеракти? То інтер...
Ну то я думав, їх хтось зробить, ні.
Алло, я бачу тебе. Привіт.
Хоча то не дуже страшна проблема.
Алло, алло, нам туди, та. Та туди, туди. Ти дурний чи що сюди?
Ти плутаєш мене, сам спочатку туди йдеш. Пум-пум-пум-пум-пум.
Все, побігли тепер, швидко. Я бачив, де нам і треба.
Тун-тун-тун-тун-тун. Давай.
Може, нам що? Ні?
Давай, шаманка неба і землі, я тобі довіряю.
Правда, не дуже пам'ятаю. Я не пам'ятаю, де, але бачив, що то десь.
Да, шаманка неба і землі, я тобі довіряю.
Десь ближче до початку. Я динамітчик. Тобі здається? Так, якщо що, я тебе веду, але вижити <laughs> не обіцяю.
Туди, напевно.
Перевести, може, я переведу.
Мені здається, сюди десь.
Але чи переведу тебе або живим, або не дуже живим. О, та, десь тут близько. О, во, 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 це.
А, то це? А, то це динаміт. Мені повиділо, що якийсь. Навіть не знаю, ну пішли.
Угу. Вау. Це щось, ну, таке якесь дивне.
Та ні, знаєш, це то саме, це ілюзія.
А це не можна.
Як що не можна? Ти, напевно, на інше впав. Це ілюзія, я тобі говорю. Це той важкий паркур, то теж був типа ілюзія, ти міг не туди стрибнути, тому що в тебе голова ся плутає. Це буквально то саме.
Чесно.
Що іменно, нечесно?
Тут не можна на ті нижні стрибати.
Та ще би можна було, навіть якби можна було, що би то дало. Я б на першу не годен застрибнути. То, бляха, я реально по першій не можу застрибнути.
Вони трохи такі, ну, круглі, напівкруглі навіть. Ну, то буква С, тільки така менш кругла.
Це макарони.
Ну, щось та така, ніби макарони. А по самих верхніх що не можна?
Що-що?
А що не можна по самих верхніх?
Не умнічай.
Можна.
Ні, я зараз впаду, Богдан.
Ой, я не заліз.
Куда заліз?
На верхніх.
Як наверх?
Дивись.
Це ж не дуже
Добре, насправді я на середніх.
логічно.
А ні, на нижніх я передумав.
Я передумав.
А ні.
А то ж, знаєш, то навіть важкий паркур.
Воно передумав, нижні передумали.
Я передумав, тепер то будуть верхні віднині. Та що не так з цим паркуром?
А все, да.
То важче за той паркур.
Тут просто навіть. Я тобі так скажу, тут навіть, крім першого, навіть потім стрибати. Навіть не треба.
Що що? Ну та, але все одно.
Так навіть легше буде.
Чуєш, давай <laughs> пошвидше.
А тут, напевно, треба. Угу. Я помилився.
Та, помилився, давай, помилився ти. А я вже пройшов майже. Зараз тут падаю, прямо тут.
Угу. Та ні, що ти попадеш.
Є, дострибнув. Давай, в мене вже є зелений колір, я поки буду думати, де ми бачила зелений. А, я пам'ятаю, де ми бачила зелений.
Так там, недалеко від жовтого.
Давай. Який паркур ліпший? Отой минулий чи оцей во?
Ну, минулий.
Важчий був, та?
Ну це не такий сильно не в тому, що він важкий, через те, що якщо розібратися, то його легко проходити. Що там не треба стрибати. Але ну він якийсь не такий цікавий, я навіть не знаю. Щось типу, він мені не дуже подобається.
Занадто банальний. Нам, до речі, тепер вертатися назад зовсім іншу сторону. Привіт, <laughs> йди давай, я маю вже свій колір, йди звідси.
Я не забрав його.
Серйозно?
Ну я пройшов до кінця, але я вийшов. Не чай.
Ну ти геній, бляха!
<laughs> Ну. Назад тепер пішов.
Тут ще третя, четверта частина, ти не думай, вони, напевно, будуть ще важче.
Ну я не кажу, що друга важка, просто треба вивчити, де є що.
Та, і ще головне, щоб тобі гамнюк не попався, коли не треба.
Ну та, але.
Але ні.
Ну знаєш, сильно кольори не так і спасають. В більшості все одно люди тікають якісь місця. Просто тут ще тяжко, то, що оцей чудик головний. Ну, він бере. Ну, він такий, типу, більший, ніби через руки його.
І що? І що то міняє?
Ну і то, що йому легше залазити якісь такі ході, ніби прощелини, де ніби по ідеї не можна залазити йому. І там не збити.
Пішли.
Навіть якщо так не можна. Це по ідеї безпечні зони. Які небезпечні зони?
Та він зараз такий, бачите? Тут безпечна зона. Тут безпечно. Минуло 5 хвилин. О, дивіться, сюди монстр проліз. Дивіться, дивіться, фоткаємося, фоткаємося. Які будуть назви в новинах?
Не знаю. Нам туди.
А, так?
Тут жовтий.
Ну і толку з того, що тут жовтий, якщо нам.
Та і десь тут недалеко.
То зверху вроді би.
Щось десь так.
Ні.
Або тут.
Монстр, монстр, монстр.
Я чую гамнюка. І монстр коло мене.
Він біжить, він біжить до мужика.
Гамнюк! Ні.
Їж мужика, не мене.
<laughs> Їж мужика, не мене, їж мужика.
<laughs>
А ти хто, не мужик? Бляха. Все, тепер я лисий.
Ти, по...
Ой.
Ти помер?
Та ні, я не помер, я без кольору.
А. Це ще не так погано.
Щось ти погано нам поміг, знаєш. Господи, я зараз таку фігню роблю. Зараз можу так здохнути, але що живий. Я короче, я добіг знов до жовтого. Отак, от я знов коло жовтого. Я знов коло жовтого.
Мгм.
Є, я знаю, то під. Дивись, то під жовтим. Йдеш під жовтим, ніби під низом жовтого.
А, колір вкрав. Крав. Той.
Дивися,
А, тут ще монстр десь. А, я його бачу, монстр.
та від, від жовтого йдеш вниз, якщо ти будеш коло жовтого. А ти будеш коло жовтого. Yes, я встиг зайти сюди. Ха-ха, ти лох. Окей, а я кіркою вже тут рубаю. А як то рубати? Ой. Занадто сильно прорубав. Ти де? Ти на якому там етапі?
На етапі виживе або виживе.
Добре, поточніше.
Ну тут монстр. Ну, дивись, я в типу в безпечній зоні, можна сказати.
Да, давай я його приволочу до себе.
І там дві маленькі переходи. Я не дуже встигаю вибігати, а ти не вмреш?
Та не вмру я отут. О. Чуєш? Чуєш, давай сюди. Та він побіг за якимось челіком.
Точно?
Не точно, але побіг в іншу сторону, яку тобі треба. Та, я тебе бачу, привіт. То ти тут?
Мене з'їв.
Та якого фіг?
А.
Може, давайте вже кінчати відео?
Добре, давай остання спроба.
Ну давай.
Хоча я вже не хочу. Я перед тим не хотів.
Геніально. Феноменально. Тут, до речі, треба буде вибирати собі дорогу, знаєш, як якихось тих. Виберіть, яка із цих доріг дійде до фіналу.
Права, ліва.
Чи
Яка там ще є? Південно-західна. Ну, забирай мене поля.
Південно-західна. Південно-східна. Ах.
Він не з'їв.
Отак і все. Все, та закінчуємо.
Угу.
Угу.
А,
Давай я тебе чекаю там, коло тих великих-великих дверей.
яке велике дурак.
<laughs> Великих-великих дверей.
Підійди і візьми червоне відро. Нащо? Мені воно не треба. Самі справ. Без мене справитись не можна.
Угу. <laughs>
Дай.
А ти ще, а дивись, а ти ще думав, що ми зможемо гру пройти.
Ну я казав, якщо. Я догадувався, що ми не можемо пройти через те, що напише.
Бляха, чекай, зараз тебе ще з'їдять.
Він мене не дістане, може фоткатись. Він не посміє. Я чорний.
<laughs> Ага, так само, як мені карма пройшла за те, що я Нігеля вбив. Все, я сфоткався, та.
Що? Окей.
Ви були на каналі Кенд Левович, з вами був Павлик. І я.
Богдан.
Павлик!
Угу. І Настя.
Та і Настя. Настя, та і Настя. Всім до побачення.